Двохпідвіс Фокус-Покус. Німецький бренд, чистий, оригінальний. Приїхав зі Швейцарії. Дивіться, на вилиці Рокшок. Дуже добротна американська. На рулі є локаут. Гідравлічні тормоза, значить, дискові. Стоять резина швальба, вода усилені добротні. Не до вбивання. Сідушка дуже добротна, комфортна. Італійська з вентиляцією. Задній амортизатор повітряний. На системі EDIORO XT. Шатун, дивіться, який добротний, розбірний, можна замінити любу зірочку. Плюс облегшена каретка, бачите, така здорова. Є навіть чехольчик, щоб ланцюг не царапав раму. Система раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 на 3, 30 швидкості. Втулочки, все тут стоїть добротне дуже. По рамі, дивіться, запитань взагалі немає ні по чому. Когось буде цікавити така лялька, то заходьте на сайт rover.in.ua або заїжджайте до нас в Куликів магазин, вулиця Львівська, 20, або на Львів, вулиця Зелена, 253. Також відсилаємо по Україні новою поштою без проблем.